Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в ігру про піратів з е, Какашка і Нігерія. Все, йдемо.
Що ти сказав?
Ні.
Сідайте на мій корабль!
Вообще-то, вообще-то Дем'ян.
А, почекайте! Я маю ще оружки купити всякі, там є.
О, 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 дайте я з вами схожу, бо в мене теж.
У мене триста десять грошиків, я тут уже чуть-чуть поіграв.
Скільки?
триста десять. Так, ага, тут є якась штука.
Я мати моя.
Тут є.
Що тут?
А, це...
Що по скільки? Челік.
А, ладно, тут
Що по скільки?
все те саме, не цікаво, йдем.
Він говноєд.
<laughs>
Я не пролажу.
Йдем лутатись. О, я знайшов острів, на який ми будемо йти. Сідайте. Бляха, йо-майо. Все.
Е, о... Ну, Орексіан робить свою роботу, підмітає.
<laughs> Реально. <laughs>
Е, чи я за пушку не можу?
Тримаємо курс на щось то-то там. Ну, таке, скеля.
А хто пушкою керує? Орексіан, ти мав підлогу підмітати, а не пушкою керувати.
Орексен. <laughs> Це ж права кнопка не працює.
А.
У тебе права кнопка не працює, ти як стріляєш. І куди ти стріляєш?
Це на, е,
Орексіан, дай мені ліпше, ти не, ти не розумієш.
я на, лі- я на ліву нажимаю.
Опа, тут якийсь ще
Я ще й на
Встань.
острів.
шестерці хожу.
Міфік Сторес. Нам туди не треба. Нам треба туди.
Орексіан, встань, ти і так стріляєш.
Куда ти стріляєш?
Не трать патрони впусту, у нас вони не безкінечні.
Пристрели його.
Зараз.
<laughs> Не получається.
Е, він, в нього супер-пупер-дупер баобабна енергія захищає його.
<clears throat> А чому тут не музика з Блоксфрута?
Хз. Орексіан вийшов. Встань! Встань!
Нет.
Встань, встань, якщо ти любиш маму. З пушки.
Курс на три години. Три години! Ні, це де, десь дві години.
Орексіан, як так можна?
Все.
Орексіан, встань.
Я на, я на Сашка гений.
О, почекайте, тут скелет якийсь. Дивіться, що я взяв.
Де, де, де?
О, це якийсь мега сундук скелета. Це моє.
Ага. А де я є?
Да ми тут, а як ми?
Давай, пуля. Почти.
Це що таке?
М.
Лексен там бавиться. Це що таке?
Ага.
А, двадцятий level.
Ну, тут двадцятий лев.
Ідем наверх.
Йдем.
О, це що таке?
О.
Окей.
Це отак от стрильнути один разок.
Ладно, з вами йду.
Па.
Ага. І ту- а тут впасти.
Іди. Тут хата, але тут от є драбинка. Ви де?
Та почекай, ми всі попадали, <laughs> блін, там дирка була в землі.
Поняв.
Я не попадав.
А тут такий чел. Мені щось заплатив.
Е, що? А, во! Що, де?
Ай.
Де? Хто де?
О.
Покажи! У!
Кістоборн. А, він мені квест дав. Він
Який?
флаг.
Привіт, пупсик.
Якийсь то ship flag, я не знаю.
Ладно, ідемо далі. Тепер от сюди от зайдемо.
Зараз. Подожди.
Девка Among Us. Це типа я квести беру? Goodbye. Що goodbye?
Ех, я вас почекаю.
А куди далі, ё-моё?
Я вас почекаю, ви собі там гуляйте.
Алло, я коли...
Орексян, Орексян говно підмітати.
А це що таке? У, почекайте, якусь б- лодку розблокав чи що? п'ятдесят.
Та ну.
Ні, я не знаю, що це. А як нам, типа, наверх залізти цього камішка?
Ну, е, тобі фокуси показати гі- е, к- е, цей скалолаза.
Наверно, сюди.
Скалолазні фокуси будуть, екстремальні.
Давай.
Якщо я вже залазив на тисячу контейнерів, то і на таке залізу.
А. Окей.
Тільки, блін, мені треба графіку зменшити, бо буде лагати і я не знаю.
Ти за залізай, залізай, а я поїду. Поки що, поки ти залізаєш.
Угу. Їдьте, їдьте собі.
<laughs> Пока.
Пока, пока.
Ти, та, ти там сам пливи.
Мгм. Е, Я вас, я вам скажу, коли я вам скажу, коли залізу.
І тут якийсь корабль. Окей. Plunder hide щось тут.
І скажу вам, що там буде. Там, м, якщо я не знаю, що там буде.
О, сундук. Там сундук якийсь. Тут дерево, банани. Один, один банан. Мені треба йти, типу.
Тань.
Ах, чому тут так нереально залізти? Чому в мене екран, блін, в камінь залазить? Ну ви здіваєтесь. Я маю залізти, коли в мене екран в камінь лізе.
Да, вроде норм.
Камінь, відстань від мене.
Іди ящики з бананами забирай, Орексен.
Ща. У мене права кнопка миші работать почала.
Ура!
А як ти тоді стріляв, стой?
Та що на диву?
А, почекай, я все зібрав. А ти, ти бачив цей сундук?
Я
А повертав пушку ти як, Орексен?
Бери його.
Посуди чесно, а повертав пушку ти як? Вона ж направо.
Бери і занось. Ти куди корабель от'їхав?
Можете Орексяна, будь ласка, до мене привезти, хай сам залізе, я більше пользи буду мати.
Ні, ні, ні. Ми залазимо.
М. М.
Орексен, ти тупий, куди ти коробку поніс? Це що таке?
її ставить надо.
Це манго? Що це таке? Такі мангоси.
Ой,
Почекайте, я АФК.
у мене вопрос, мені куди ту коробку тащить?
На, на, е, на маши, в машину тащи.
То есть в корабль.
Ну, ну та.
Ну окей. Мене
Ну, ну добре, я вже поло- половину дороги пройшов.
Оба.
Ой, все, я тут, у мене сопельки.
Я вже майже заліз на самий верх. Мені тільки тут прострибати.
Так, мангуси потім.
Ой.
Що на самому верху?
О.
Тут якісь дерева на самому верху. Нічого такого нема. Все. Якісь мангуси тут, апельсини є і все.
Ай, та чому це так тяжко?
<laughs>
Я до тебе. Наверх.
На, ні.
Я ненавиджу це.
А, все?
Ага, тут ще й, блін, попробуй прострибай по таким маленьким дирочкам.
Окей.
Тут, блін, палочки розмір менше, ніж я, а я маю по ним прострибати, блін.
Іч. Стрибай.
Іди в попу. Я прострибую. Опа.
Рексен, ти де?
Я виприг... пригать нормально не можу.
Чому?
Гівно.
Подожди.
Що в мене за команда? <laughs>
Ну, команда Нігерії у вас.
Все, уїжджаємо. Рексен, ти як, бляха, цей припаркував?
Ідеальна команда.
Те, що реально рука отказала.
<laughs> Да, походу, та.
Ти дивись, як він, бляха, корабль припаркував. Вообще дуже далеко від берега.
Що, ви по мене приїхали чи що? Я- Як я маю бачити? Я ж вообще в ще лізу.
Рексен кудись зник.
Понятно. Приїдь по мене, по мене, будь ласка.
Ок.
Бо я, я, я розумію, я, я майже заліз. Але я, я вияснив, перед тим, як майже заліз, я вияснив, це нереально.
А.
Та подожди.
Ти
Це
Ну куда
де?
круто? Це круто?
давай?
Це круто.
Де, де Орексен?
Я біжу до тебе.
Пригай, пригай прям на корабль.
Ні, не чуєте, можливо, я і не, можливо, я і, не, і залізу.
Ні, не залізеш.
О.
Ми вже за тобою йдемо. Розсунуть паруса! <laughs>
Тож вони вже розсунуті.
Не знаю. На один, два, три стріляєш по монаху. Стріляй по монаху!
А? Е, Та в Орексіана така міткість, він постійно стріляє.
Стріляй! Та ти косоглазий.
Де?
Орексіан, ти сама міткість!
Все, їдемо без нього. Даю три секунди, щоб залізти на корабль. Один, два, три. Все, розвертаємося. Блін. Офигел. О, це що таке?
Пока, вода.
Дивіться.
Де?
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 Короче, валим туди. Во.
Привіт.
Бачу, у мене оце от
На дванадцять годин. Чи на скільки, я не знаю. Вроді на дванадцять, да.
Ой, де я? А, е, а це що за коробка? О, а як ту коробку взяв? А як брати коробки, то я забувся. Нікіта, як брати коробки?
F.
На яку кнопку, Рексян, брати коробки, скажи?
F.
F. На мене, якщо не береться.
Ну то ніщо. Що ми так е, странно лазаємо?
Це мої коробки, тупий. Ти їх не можеш взяти.
А як я тут?
Можу. Я був, я був чела, я був чела весь корабель обікрав, поки він відходив.
Та й добре.
А в мене вопрос, як я...
О, це що таке? Спускаємось. Що це?
Ні, у мене вопрос, як я тут е,
Та нижче.
Якась лупа.
коробку?
О, ще. Йо-моє. Це що за тюрма така для М- Дем'янчика?
Це не для мене, це для Орексяна.
Ні, це для Артема.
Що тут такого на цьому острові?
Ой!
Дем'яна можна закрити.
Ой, то не я, то не я, воно само.
Що само?
Воно само. Воно само, воно само. Ре- П- п- Скажи, що це Рексяну, він нечемний, він мене і збиває.
А як П В П включить?
Ти хизе! М, Я случайно стрільнув по Рексяну, він
Блин.
Мене,
мене бить почав.
О! О!
мене самого якось аля П В П вбило.
Орексена, Орексена, бий!
Та не...
Знаєте, я ліпше е, ну, з- піду, погуляю. Ну, дякую вам, ду- я дуже вас люблю, але давайте я потім я піду собі погуляю, собі займайтесь чим хочете. Ну, я йду на корабелі, вас почекаю, ви собі бийтесь.
Іди сюди.
Так? Давай, до побачення.
Боягуз!
О!
Іди сюди, боягуз. Не, не, не.
Ні, ні.
<laughs> Боляче тобі.
Чуть-чуть.
Так, ти завтра його береш, так? Давай це. Сказала завтра.
<laughs> Я зараз уб'ю Орексена, мабуть.
Е, Стругачку.
Ой. Я убив Орексена. <laughs>
Ні, я сам ресетнувся.
Навіщо?
Ти спитав.
Мені якісь грошики, бляха, дали. Ну все. Поехали.
Мене б теж пропало море.
Дем'ян, ти де?
М, Та так, гуляю.
О, нарешті море п- появилось.
Ідем, ти де?
То гуляю.
Ти мій сундук укра- украв, говноєд?
Та.
Іди сюди, говноїд.
Я ПК.
Йду, йду, пливу, пливу, тобто. Я просто взяв його поб- побігати, подивитись, що там прикольного.
Що, мій сундук питався вкрасти? Ну я тебе зараз візьму. <laughs> Ідем.
Добрий день. Ти що ти робиш? Йду. Ти, ти, ти що, на?
А де Орексен пропав?
А, ти, ти, ти ж його застрелив, ні?
А, точно. Бля, <laughs> піпець ти жирний.
<laughs> Чуєш?
Що, реально? Що це ще не було?
Я не жирний, то машина.
Ти тупо корабль нам чуть не утопив. Де Орексен?
Так ти ж його вбив.
Ну і що? Його треба вернути і знову вбити.
Угу.
А де Грін Тріад?
Я не знаю.
О, во, бачу.
Давай, їдемо.
Я тут.
Зараз дадим сундучки.
Курс на дванадцять градусів.
А ви де?
Ми їдемо на грін дерево.
Гуляємо.
Оце т- твоя там лодка?
Я не з... Ні, не моя.
Ми зліва. Ну, якщо це твоя лодка.
Я недалеко від кактусного цього вон, а в, в, в біопоста чи що там?
А.
Та, з Орексеном, до речі, один сундук пропав. А, він в тебе в руках.
Е.
Понь.
Рональдо, ти чо? Сундук мій положив, хлопчик. Тобі капець буде.
Я потримаю просто і здам потім піду його.
Ложи сундук.
Я пошутив!
Ложи сундук. Хм. <laughs> Чо, оборзела?
Що? Кулі не пробиваються чи що? Ти робот?
Не.
А чого від тебе пуля відбила?
Не. Тому що я крутий потужний.
Що?
Тому що я потужний.
Що?
Ти чо, обна...
А, так можна.
Наглел? Нагліл.
А може я тебе з...
Все, йдемо.
Що? Йдемо.
Е, мій сундук.
Мій.
Ну чо, оборзела, іди сюди.
Та тебе є теж сундуки!
Та це мій сундук, дай сюди.
Що ти пристав? Мені помогти тобі не можна, чи що? Я тобі помагаю його донести. Що ти мене вбиваєш?
Не вірю, ти де? Як там застряв? Ідем. Неси, значить, його сюди.
А ви.
Здадеш бан з команди назавжди. <laughs>
Ой, <laughs> нам поняв.
За сундук.
Я, я передумав.
Як його тепер взяти?
Ой.
Ой, дай я покажу. Підходиш, нажимаєш.
Я до вас іду.
Ні, ти його візьми, перетягни на корабль. Бо я не можу його взяти.
О, тут мій сундук.
Ну, я пі... Давай так, якщо ти не можеш його здати, то я піду його здам.
Ні. Лень.
Там.
Боже, м, тут почекай.
Нам.
Що за фігня? Чому я не можу обрати? Почекай, ща я од'їду.
Олександр, що ти приперся?
У мене просто чого мене тоді П В П включилось?
А я П В П включить.
Тому що.
А, ми тоді на острів попали, де можна пехатися.
Я не знаю.
Да.
Опа, коробка.
Аля, а що ти нас забув?
Та він не забув, він пішов щось зробити.
Я питаюся сундук забрати.
А.
Як сундук забрати?
Бери, бери, бери.
Я тебе візьму зараз.
О, водичку впав.
Тебе зараз візьму.
Я ж не можу геній його брати.
Е, д- Добрий день, добрий день, добрий день.
Ти хто такой вообще?
Він хотів взяти твій сундучок і говорив, щоб я його взяв.
Візьмі.
Якщо ти не можеш взяти, то я візьму, дякую.
М, Потім в трейді мені віддаси то, що випало. Мені пофіг.
Добре.
Ти чо, офигел?
Оба.
По кому ти там стріляєш?
Я думав, я.
Так, а це не туди.
Що мені випадає? Давайте. А тобі книжка надо?
Басік? Яка?
Проста.
Басік?
Яка?
Басік?
Ні, я зараз тобі скажу. Така, м, коротше, е, книжечка, м, зараз м, подивлюся. Де інвентар? Во, інвентар. Е, Така книжечка, коротше, е, називається
Що?
Weapon Book один.
Чо? Добре.
Коротше, якісь книж... дві книжки, в них просто щось написано і, і про речі.
А,
Надо? Не надо?
не надо. Блін.
Не надо?
Я не можу нічого робити.
Я не можу.
У мене ще трейди, типа, це. Не, не, не можна, не можна трейдити.
Ти не можеш кинути.
Оба, оба, оба.
А почекайте, я можу клан, типа, створити?
А тут є трейд. Створюй.
А, давайте, я вас добавляю.
Добавляй мене. Опа.
Подожди, куди ти мене кинув?
Ура! Ура! Ура!
Давай, я тобі кидаю, льоу.
Кинь ще раз, бо я не встиг прийняти.
Я не можу тобі кинуть.
Ай-яй-яй. Ой, ай-яй, ай-яй, ой, ай-яй, ай-яй.
Зараз.
О, все.
Що? Я клан Микити.
Ми тепер пупсики. Нажми, назви клан пупсики.
Почекайте.
Він зараз по... Нас назве так, що ви чорними стане, мені так <laughs> кажеться.
Та ти вже чорний.
Я вообще-то фиолетовый. Гелиос просто.
Ну, вони зараз роблять, я піду. Я зайнятий.
А можна вас зарізати, будь ласка?
Так?
Можна вас зарізати?
Мене не можна, Орексіана з радістю можна, якщо хочеш.
Добре.
О,
<laughs>
При бажанні можна.
первый раз чуть-чуть.
При бажанні можна.
То добре. А чому тут челік в повітрі тупо?
Алло, гений, ты куда?
Я зараз тебе ужину.
<laughs>
<laughs> То я під'їхати зараз.
Алло,
Їду. Добрий день.
Я упав.
Орексіан.
Пі- Подивіться під воду.
Встань.
Дивіться, як я круто пливу.
о,
Орексіан, во, дякую. Не, сідай, мені вже без різниці. Я не люблю так.
Що ти тут робиш? Здавайтесь, це мій борт.
Він підлогу витирає. Та він во корабель витираєш, бачив ручками.
Окей. <laughs>
Та Орексіан так са- так і крути. Ти так, е, ти коли так крутиш, ти, твій персонаж виглядає, ніби ти оцей стіну е, чистиш. Так що так і роби давай.
А чому не можна просто в морі топитись?
Ну, можна отак от. Ногою тебе.
Е, не надо. О, тут якийсь острів.
Оп, і полетів. Це скучний острів. Що там на ньому какати, писати?
Ідем. Там скелетони, мабуть, є. Піпець, що робиться. О, почекайте, це що таке? Тут якийсь сундук.
Бери, це хтось лишив. Ой.
Почекайте, не беріть. Тут о-
Я грибочок знайшов, мужики!
де грибочок?
Тут грибочки!
<laughs> Ти казав, це не цікавий острів.
Грибочки! Грибочки! Я, я їх з'їм потім. Все, мої грибочки. Мої грибочки не брати, мої грибочки, я їх потім з'їм.
Добре. Що, мій сундук?
Бух.
О, грибочки!
Добувай, добувай.
Та ні, я грибочки добуваю, все, відстаньте від мене, мої грибочки.
Це мі- мої грибочки.
Ні, відстань від мій грибочок! Е, е, віддай грибочки!
Плакі-плакі. Все, я забрав грибочки. Е.
Мої грибочки.
Негр, я зараз тебе з клана удалю.
Ні, мої грибочки. Відстань.
Дай сюди гриби мої. На.
Мої гриби, йди мандаринки з'їш.
Ну, то йдемо.
Ще гриби, бізим, бізим, бізим! Глиби!
Все, пока, пупсик. Пока, Демьян.
Глиби!
<laughs>
Глиби! Орексян, будь нормісом! Зупини його!
Да будь, будь ти там своїми грибами.
А, чому я по воді знову ходжу? Я так понять не можу.
Тому що.
Така судьба, походу, моя.
<laughs>
Все, я по воді буду ходити і йти до вас. Але в мене тільки голова торчить, якщо я не путаю.
У. Ой. Поехали. Пупсику зараз дамо. Книжечки зачарури, зачаруємо там щось. Чого офігів, думає, мене бити тут можна. Так, що мені дало? Дуже багато грошиків. І все?
Ні, в нього якісь е, інші мечі.
Він купив собі, мабуть. І все, і там ще один сундук здать. Піпець, негр уже тут, представляєш, Роксена.
Ой! Ех, добрий день.
А як ти тут вже оказався?
А, стоп, це туди. Я не знаю.
А, так, я зараз прийду продам.
Він мій кораблик хоче угнать.
Ну, ну вообще хотів,
Що таке?
О,
перед тим, як ви мене замітили.
Що лодку так ковбасить?
я грибочки продав.
У мене лодку ку...
Ой-ой-ой! Ой-ой, які грибочки дорогі, цілих двадцять.
А!
А!
Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока.
Підписуйтесь на канал і всім пока.
Пока.
Пока.